Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Готуємо сьогодні варення. І варення не звичайне, а гарбузове. І ще два складника – апельсини та лимон. Погнали! Варення чудове, тому що воно зберігає текстуру, як ви бачите. І на смак. Для приготування варення нам знадобляться гарбуз. Гарбуз обираємо з яскравою м'якоттю, тому що там буде більше бета-каротина. А апельсини і лимони беремо стиглі. Гарбуз очищаємо від насіння, потім очищаємо його від шкірки верхньої, акуратно за допомогою ножа або спеціального пристосування. Далі нарізаємо на кубики гарбуз. Гарбуз, нарізаний на кубики, складаємо в каструлю або миску, там, де буде відбуватися варіння. Тим часом обливаємо окропом апельсини та лимони, щоб зменшити гіркоту, і знімаємо верхній шар. Знімаємо верхній шар цедри, але не дуже, для того, щоб залишилася достатня кількість ефірних масел. Відео українською, підтримуємо український контент, підпишіться на канал, поставте лайку, вподобайку і пишіть в коментарях, яке варення з гарбуза ви вживаєте, який у вас рецепт є, можливо. А потім так само нарізаємо на кубики апельсини та лимони, засипаємо все в каструлю разом і засипаємо цукор, починаємо варити. Наливаємо на дно трошечки води, для того, щоб не пригоріло. І варимо до готовності. Варимо, аж поки не розм'якне все, але консистенція у нас, як ви бачите, деякі кубики залишилися гарбуза і, та деякі кубики апельсина та лимона залишилося. Все це ми варимо до готовності. Далі крапельку варення ми капаємо на тарілку і потім дивимося, чи воно не розтікається. Якщо не розтікається, значить варення вже готове. Далі ми беремо стерилізовані банки, стерилізуємо, так само і кришки стерилізовані, розливаємо варення за допомогою черпака в банки півлітрові, можна менші ємкості, і закриваємо. Далі ми перевертаємо, а далі гарячі банки ми накриваємо будь-якими матеріалами для того, щоб зберегти тепло, і так залишаємо на ніч. Після того відкриваємо на другий день і розставляємо банки, підписуємо їх. Варення вийшло дуже смачне, як ви бачите, воно досить густе, зберігає консистенцію, підійде це варення як до чаю, як десерт. Також це варення підходить до сиру. Це варення сприяє також і довголіттю. Готове варення можна зберігати в прохолодному місці до року.